Доброго дня! Сьогодні двадцять третє листопада і сьогодні день я присвячую, утеплюючи свої рослини теплолюбиві на зиму. У нас ще до цього часу не було морозів, такі були приморозки, градус два-три вночі. А сьогодні вже суттєво температура знизилась до мінус семи. Вже практично облітає, пооблітало листя от на актинідіях. І перед нами актинідія, ту, що ми весною вам садили разом з вами. Тут росла, цей сезон ще росла малина, а між малинами я посадив ще три рослини актинідії. Ті сорти, які я не мав у своїй колекції, це Лейкі Ф, пурпурова садова чи садова пурпурова і рання Скарлетт Десембер. Отак росла малина, і вони почували себе. От вони дали такі прирости по деякий півтора метра. Ця пішла лучша, пішла десь два з половиною метра. Але ми зараз їх будемо готувати до зими. Я вам покажу, як. І при підготовці до зими їх треба обрізати. От ми бачимо на прикладі цього кущику. От пішли дві скелетні гілки. Тут було ще невеличка гілочка, але ми її забираємо. О. І у нас дві скелетні гілки підуть, це ми забираємо. Отакі ось дві скелетні гілки. Бо е, в майбутньому я тут зроблю на весну перголу, чи може от як впадуть морози, буде час. Е, маю отряд актинідій і через чотири метри посаджені міждуряддя ще буде от три рослини актинідії. Е, до тих стовпчиків підварю трубу і зроблю таку перголу, і піднімлю їх на перголу. То я буду формувати у два рукава, тобто буде один, ну, о, треба для е, страховки, якщо там один чи змерзне, чи щось з ним станеться, щоб було два. Бажано виводити у, о, у два рукава на перголу. І от що ми маємо. Вже вона би от в цьому році, якби е, Я її не виводив на перголу, а формував у тому, у, так, на шпалері, то вона вже, бачу, і заклала щось наподобі, як квіткові бруньки. Але я буду формувати, вже я з свого досвіду знаю, що на такі шпалері не дуже добре формувати, як в мене є. Я буду формувати на перголі. То я оцю гілочку, яка вже була заклала плодову бруньку, я її вирізаю. І в мене отримав я такі дві, дві гілки. Десь я їх по метру залишу, а на слідуючу весну, от воно де тонче я відрізав, а от оці дві гілочки, це вже ми приймаємо. О, ставимо гарний кілочок. Так. О, земля ще не замерзла. Ставимо гарний кілочок. Підв'язуємо до цього кілочка її і вкриваю білим мішком. Тут невисоко, може я навіть його і надіну. І всю кореневу систему засипаю товстим шаром мульчі. Це може бути, що я е, буду засипати листям, е, тирсою, отаке все. Зараз я це буду робити. Ось я обміта-, обмотав таким мішком білим. Обов'язково має бути білий матеріал, це може бути агроволокно, може бути біла простинь, може бути отакий мішок від цукру. Він не парить, він дихає. Нам основна задача, отут у мене протяг між двома будинками. Тут дуже і весною, і от осінню, зимою дуже дують сильні вітри. І е, якщо я молоденьку рослинку не укрию, не захищу від вітру, я не так її захищаю від морозу, як від вітру. Бо якби від морозу захищати, то треба робити м, таке, як вігвам, щоб використовувати температуру землі. Тобто низ має бути ширший, закопувати його в землю трошки. І е, тут робити продух зверху. Але так як актинідія — це є культура, яка зимостійка, сорти витримують до тридцяти градусів морозу. Е, головне, щоб була гарно вкрита коренева система. А кореневу систему я гарно вкрив. І ще, ще добавлю. От такий є в мене тирса, від, підстилка від нутрії. І ще накрию листям. От листя з горіха.
О, чим побільше двадцять, двадцять п'ять, тридцять сантиметрів, то не пошкодить. Те листя тоді на слідуючий сезон вам перепріє і дасть рослині поживу. О. І це я вже впевнений, щоб вітер листя не роздував, його ще, ще присиплю отакою вологою тирсою. І це вже гарантовано, що наша рослина перезимує. Е, дорослі рослини, оце в мене хлопчик Дон Жуан, то йому вже не треба нічим його вкривати, хоч тут і протяги, і, і сквозняки такі, протяг, але він витримує. Але щоб коренева система не промерзала, я добавлю і сюди листя. О, то вже без телефону, не на телефон. Гарно розправлю, двома руками візьму граблі. І так пройдуся зараз по всіх рослинах. Нам головне от захистити. Ще вже накривати, то всі рослини однаково накриваються. А ось обрізка ще на цьому саджанцю покажу, як я роблю. От що в нас вийшло. Був отакий ось, бачите, маленький саджанець, було дві гілочки. І от стрілила гарна гілка і пішла, пішла до гори, і вона виросла десь два з половиною метри. Е, скільки її треба в цьому році, наскільки її треба прирізати? Якщо ми, ну, однозначно, оце маленьке все вирізається. О, все вирізається. Оце ось маленьке теж вирізається. Наскільки тут прирізати її? Е, здавалося б, чим вище прирізати, тим, мабуть, лучше буде, бо то, бо вже в нас нарощена вегетативна маса. Але я не буду її високо обрізати, то, то есть, я її по максимуму обріжу. О, десь на такому. Оце обріжеться лишнє, воно тоненьке, а на слідуючу весну вже з оцих бруньок, може щось там внизу ще виріз, вистрілить, бо я все-таки хочу на перголу пускати е, два пагона, не один, а два. І зараз так само її е, обмотаю мішком, е, притрушу кореневу систему тирсою і листям, і буде воно зимувати. Бачите, кожний саджанець індивідуальний. От там зразу пустило два, тут тільки один пагін. Але не бійтесь обрізати. Чим ви сильніше будете обрізати, тим потужніше буде у вас рости рослина.
Так само сьогодні засиплю листям і тут. Ще от даже ягоди полишалися, лишив пташкам, бо зима йде, їм не буде що їсти. От лишилося джамбо, ананасна. Ось такі джамбики, але вони замерзли. О, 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 геть мерзлі. Побачимо. Так що така робота. Вже, правда, некомфортно працювати, але пічка пропалена. Зараз годинку попрацюю, піду півгодинки нагріюся і потім знов до роботи. Слава Збройним силам України! Героям слава!